Та відчепися. Що за... Хто це там? Заткнись, до біса, погань! Та пішов ти! Гей, друзяко, всі хороші ящерки давно сплять в своїх щелинах. Якого біса? Знову ти? Сумував. Твій нікчемний бос розгромив нашу точку. Кістеляї виродки. Ми будемо мстити. Завали пельку, придурку. Поплачеш в пеклі. У нас одна дорога. А ти як кого по ночам шляєшся? Жити перехотілось. Вау. Я раніше тебе в цих околицях не бачив. Е, ти як справи? Е, стоп! Ти куди? Дякую б хоча б сказав. Ну, гаразд, я запам'ятав тебе. А я йому кажу, що його ніж тільки те. Ха-ха. До речі, на здивування я вчора вночі наткнувся на ящера. Так? Я думав, ми давно всіх прикінчили. Ех, тепер точно всіх. Він прижав одного монстра, якого я ніколи не бачив.
Ну, якщо ти не знаєш, то це, напевно, нічні бабочки. Їх останнім часом багато розвелося. М, До речі, про них я знаю чудове місце. Пропоную сходити. Класно, я піду. Хорор, ти з нами? Хорор. А, так, звісно, я піду.